От давайте по правді, ви себе поважаєте? Якщо так, ну тоді чому ж ви й досі купуєте ці парафінові свічки? Бо крім того, що вони шкідливі для здоров'я, їх ще й так роблять, що вони до кінця в 90% випадків не згорають. Ось, наприклад, вже годину горить парафінова та соєва свічки. І далі парафінова свічка вже не розтоплюється. У висновку у нас утворився так званий тунель, і потім, коли ви будете її використовувати, вона буде розтоплюватись до країв цього тунелю. Тобто і свічку не використали, та ще й шкоду для здоров'я отримали. Ну і що ж мені вже робити з цією свічкою? Вже на неї витратила гроші, не викину ж я її. Ну звісно, ні. Звісно, викидати нічого не потрібно. Відправляйте ваші парафінові свічки, старі догорівші соєві свічки, будь-яку тару, яку тільки хочете, нам на таку послугу, яка називається перезаливка тари. Ми отримуємо від вас всю цю тару, очищуємо її. Із асортименту ви обираєте аромати, які вам сподобались, і ми робимо в вашу тару свічки із натурального соєвого, безпечного для здоров'я воску. Таким чином, ваші старі догорілі свічки отримують нове життя. Вартість такої послуги 1 гривня 70 копійок за 1 грам ароматизованого воску. Свічки зробимо об'ємом, який ви захочете, тому пишіть швидше для замовлення.